Поклоняємо і славимо Христе Боже, довготерпеливий, милостивий і помилосердний, що праведників любиш і грішників милуєш, що всіх кличеш до спасіння, обітницею прийдешніх благ. Прийми, Господи, цю годину наші молитви і направ життя наше до заповіді Твої, душі наші освяти, тіла очисти, помисли направ, думки очисти, і визволи нас від всякої скорботи, біди, страждання, оточи нас святими Твоїми ангелами, щоб ми, збережені, проваджені ними, прийшли до єдності, віри і до пізнання неприступної Твоєї слави, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, повсякчас на віки віки. Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила сущу Богородицю, Тебе величаємо. Ім'я Господнє, благослови, Отче. Амінь.
Ти моя мати, цариця небесная, ти мій покров, ти надія моя, коли на серці важко і боляче, на поміч прийди, о, заступниця моя, цариця небесная, цариця небесная, ти мати неба і землі, почуй мене грішного і недостойного, від смутку скорботи мене зціли. Як важко є грішному терпіти спокуси, підступний лукавий, Мене лиш тільки з тобою знайду я відраду, на поміч я знову кличу тебе, Царице Небесная, Царице Небесная, о, мати неба і землі, почуй мене грішного і недостойного, від смутку скорботи мене ісціли, навчи мене, мати, завжди прощати, смирення і віру даруй ти мені, дай силу любити, терпіти, прощати, рятуй, щоб не згинув в пекельнім вогні, Царице Небесная, Царице Небесная, свій зір материнський на мене зверни, молись свого Сина, Христа Вседержителя, на страшному суді мене захисти, Царице Небесная, Царице Небесная, прямуй мене, мати, на істинний шлях, подоби почути, Царице Небесная, як ангели славлять Творця в небесах, Царице Небесная, Царице Небесная, свій зір материнський на мене зверни, молись свого Сина, Христа Вседержителя, на страшному суді мене захисти, Царице Небесная, Царице небесная, прямуй мене, мати, на істинний шлях, подоби почути.
Витягає.
Царице небесная, як ангели славлять Творця небеса.
Вічно зелені сюди. Прийми став.
Як гарно у храмі твоїм, Богородице, як легко душі і тепло, спокійно і вірно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Спокійно і вірно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Здається вставати, о мати, владичице, між нами у храмі стоїш, своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш, своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш. І образ у світі велично сіяючи, немов би говорить серця, прийдіть до мене молитви складаючи, я всім вам Розраду подам. Прийдіть всі до мене молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Моліться убогі, бідні і сироти, бо я ваша мати покров. Моліться і ви того світу щасливі, пізнайте всі правду і любов. Моліться і ви того світу щасливі, пізнайте всі правду і любов. Моліться усі під гріховною ношею, давно молитва ваших жду. Від вас покаяння сльозами орошене, почую завжди і прийму. Від вас покаяння сльозами орошене, почую завжди і прийму.
Господи, усі ми Твої саме життя, славу Твою. Господи, благослови. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Миром Господу помолимся.
За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимся. За спокій всього світу, за розквіт святих Божих церкви, за з'єднання всіх, Господу помолимся. За святий храм цей, за тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господу помолимся. За владику нашого блаженнішого Епіфанія, митрополита Київської всієї України, і владику нашого високопреосвященнішого Йосафа, митрополита Івано-Франківського і Галицького, і за все у Христі братство наше, Господу помолимся. За Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, Господу помолимся. За село наше, за кожне місто і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимся. За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господу помолимся. За подорожніх, за недужих, знеможених і поневолених, і за спасіння їх Господеві помолимся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, небезпеки, недолі, Господу помолимся. Щоб визволитися нас, заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю Вседіву Марію, з усіми святими задавши самі себе один одному і все життя наше Христу Богові доручимо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні.
Благослови, душе моя, Господа, і вся істота моя ім'я святеє Його. Благослови, душе моя, Господа, і не
Івана, і Максиміліана, Ольгу, Богдана, Дмитра, Оксану, Андрія, Миколу, Наталію, Богдана, Оксану, Ольгу, Анастасію, Артема, Василя з сім'єю, Галину з сім'єю, Зиновія з сім'єю, Володимира з сім'єю, Наталію з сім'єю, Надію, Василя, Галину, Катерину, Любу з сім'єю, Івана з сім'єю, Ольгу з сім'єю, Марію, Дениса, Іванну, Олександра, Тетяну, Івана, Богдана, Григорія, Любомиру, Івана, Ольгу, Володимира, Марію, Дмитра, Гайтану, Василя з сім'єю, Любомиру з сім'єю, Марію з сім'єю, Болящу Оксану, Ольгу, Ігора, младенця Марка, іменинника і Ольгу, Богдана з сім'єю, Василя з сім'єю, Марію з сім'єю, воїна Дмитра, воїна Ярослава, Олексія, Любу, Володимира, Галину, Вероніку, Назарія, Уляну, Домініку, Андрія, е, Іварія, Оксану, Юрія, Назарія, священника Романа, Віту, Анастасію, Софію, Володимира, Ірину, Вероніку, Василя, Галину, Марію, Наталію, Богдана, Валерія, Івана, Христину, Георгія, Михайла, Марію, Руслана, Наталію, Олега, Василя, Івана, Ольгу, Маргариту, Ольгу, Богдана, Любу, Ольгу, Артема, Дмитра, Івана з родиною, Ольгу, Оксану, Миколу, Діану, Макара, Миколу, Галину, Вікторію, Михайла, Романа, Оксану, Ольгу, Ігора, Марію, Галину, Володимира, Ульяну, Дар'ю, Наталію з сім'ями, Олега, Богдана, Світлану, Діану, Альону, Анну, Миколу, Петра, священника Валерія з сім'єю, священника Сергія з сім'єю, священника Романа з сім'єю, Михайла, Ольгу, Василя, Галину, Оксану, Вікторію, Андрія, Анастасію, Владислава, Любомиру, Галину з сім'єю, Мар'яну з сім'єю, Дар'ю з сім'єю, Едуарда з сім'єю, воїна Віктора, воїна Мар'яна, Віталія, Ігора, Анастасію, Олександру, Лесю, Христину, Ніколь, Юлію, Богдана з сім'єю, Ярослава, Оксану, Христину, Поліну, Ольгу з сім'єю, Людмилу з сім'єю, Марію, Назарія, Олега. Задай, Господи, Петра, Лесю, Іллю, Вікторію, Івана з родиною, Оксану з родиною, Тетяну, Павла, Олександра, Лілю з сім'єю, Володимира, Галину, Василя, Оксану, Андрія, Вікторію, Василя, Василя, Іванну, Андрія, Івана, Ольгу, воїна Дмитра, Ігора, Романа, Максима, Мирославу, Іванну, Данила, Миколу, Ларису, Володимира, Святослава, Марка, Світлану, Дмитра, Василя, Василя, Людмилу, Анну, Романа, Олега, Юлію, Михайла, Мар'яну, Лесю, Ангеліну, Богдана. Задай, Господи, усіх тут нині присутніх і охорони їх від усякої журби наших воїнів, Андрія, Василя, Максима, Дмитра, Ігора, Юрія, Миха... Миколу, Ігора, Ярослава, Дениса, Олексія, Вадима. Задай, Господи, всіх воїнів, які оберігають кордони нашої держави, і щоб зберіг їх від смертельної рани, усякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив всякої скорби, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися здоровими і щасливими Всемилостивний Господи, вислухай, і милостивно і скоро їх помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимся за тих, що дари приносять і добро творять у святім найчеснішім храмі цім, трудяться, співають і за всіх присутніх людей, що чекають від Тебе великої і багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти
Ми що
херувими,